Друзі, кофемашина DeLongi. Дуже короткий огляд. Кофемашина рожкова, мелену каву. І вже з допомогою тиску через ріжок іде продавлювання і заразом заварювання кави. В наборі йде декілька ситочок, спеціальна така мірна ложечка із трамбовочкою, тобто ви засипаєте, трамбуєте, ну і виходить кава. Як нею користуватися? Є в неї спеціальний ріжок, провернули до поділочки. Так, вмикаєте. У вас засвічується індикатор червоний. Вона буде готова, коли засвітиться зеленим. Тобто відбудеться повний прогрів. Так, дана кофемашина має <clears throat> режим капучинатора, тобто можна робити в ній капучино. Тобто робимо каву і заразом збиваємо молоко. Зараз вона нагріється і побачимо, в чому проблема. Ну, поки гріється, хочу сказати за органи керування. Надзвичайно проста, примітивна, але в свою чергу вона надійна. Ну, зрозуміло, що, як і в кожній техніці, є свої недоліки. Ну, зараз побачимо за органи керування. Тобто зараз режим вимкнення, тобто вона вимкнута, але готується до роботи. Тобто йде нагрів води в самому бойлері. Сам перемикач має два положення. От у нас зараз засвітилося, тобто машина готова до роботи. Перше положення вліво. От бачимо чашечка із піною. Тобто, перемикаючи вліво і відкриваючи з боку кран самого капучинатора, ми можемо збивати молоко. Демонструю. Перемкнули. І відкриваючи кран, ми можемо збивати молоко. Так, це зрозуміло. Інше положення, ну вліво, точніше, інше положення вправо, це у нас готується кава. Тобто, перемикаючи вліво, засипавши дозу меленого, меленої кави у ріжок, йде під тиском продавлювання кип'ятком і відбувається приготування кави. От. Ну, як бачимо, що рідина